Санта-Клауси на роверах. У Хмельницькому велосипедисти вирішили привітати містян з Новим роком. Вони оздобили власний велотранспорт ялинковими кульками та гірляндами, а самі вбралися у новорічні костюми. Санти, снігуроньки та різдвяні олені проїхали щонайменше сім кілометрів середмістям Хмельницького, вигукуючи святкові привітання. Рух центральними вулицями не перекривали, бо велокортеж не заважав іншим транспортним засобам. Метою акції було витягнути людей з-за столу з наїдками і популяризувати здорове та активне святкування. Головні вимоги до учасників – справний велосипед і тверезий велосипедист.
Я сьогодні різдвяний олень. Цей образ я обрала саме тому, що олень вважається в багатьох країнах світу символом Різдва та Нового року. І я вважаю, що це гарний образ для сьогоднішнього свята.
Велосипедисти взагалі люди спортивні, тому після праздничного столу трошки хочеться вже проїхатись на велосипеді, трошки показати, що можна кататися і безпечно кататися у будь-яку пору року.